Як здуріла баба Міла, підключила інтернет і на сайті розмістила ще дівочий свій портрет. Всі параметри вказала: зріст, вагу, об'єм грудей. Тільки вік свій не назвала, приховала від людей. Та проте майже щоночі йдуть листи їй про любов, про її чарівні очі, пишуть хлопці знов і знов. Правда, фото кольорове просять вислати щодня, на що Міла хмурить брови. Я стара, та не дурна. Нехай буде чорно-біле, де я гарна, молода. Щоб сказати, ви не сміли, а це що за кочерга? Бо вже кожне ваше слово гріє душу, веселить, і життя таке чудове, так ще хочеться пожить.